Привіт, друзі! З вами, як завжди, адвокат Олег Туєв. І сьогодні ми розберемо дуже важливе питання, яке хвилює багатьох. Що робити, якщо в застосунку Резерв+ у вас зазначене порушення через неприбуття за повісткою, яку ви насправді не отримували? На жаль, це поширена ситуація, і я розповім, як діяти правильно, щоб захистити свої права. Крок перший. Зафіксуйте порушення. Перш за все, зробіть скріншот або запишіть відео з екрану свого смартфону, де видно порушення в застосунку Резерв+. Важливо мати чітку фіксацію дати, часу і самого факту наявності запису про неприбуття, щоб потім надати його як доказ. Це стане вашим першим доказом. Також бажано мати докази, що повістка вам дійсно не приходила. Наприклад, довідка з пошти про відсутність повістки або повідомлення про неможливість її доставлення. Крок другий. Зверніться до Т Ц К та С П. Наступний крок – це безпосереднє звернення до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вам потрібно з'ясувати причину появи цього запису. Що взяти з собою? Паспорт та ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, військовий квиток або приписне свідоцтво, роздрукований скріншот із застосунку Резерв+. Також напишіть заяву в двох екземплярах про надання роз'яснення. У заяві слід зазначити, що ви не отримували повістку, а запис у Резерв+ вважаєте помилковим і просите його виправити. Один екземпляр заяви ви подаєте в Т Ц К та С П, а на другому просите поставити штамп з датою і підписом відповідальної особи, яка її прийняла. Цей екземпляр залишається у вас як доказ вашого звернення. Крок третій. Оскарження в суді. Якщо Т Ц К та С П відмовляється виправляти помилку або ігнорує ваше звернення, наступний крок – судове оскарження. Це більш серйозний крок, але він може бути необхідним для відновлення ваших прав. Що ж робити? Зберіть усі документи, які підтверджують вашу позицію, заяву, скріншоти, відповіді від Т Ц К та С П, якщо вони є. У разі необхідності зверніться до адвоката або юриста, який спеціалізується на військовому праві. Вони допоможуть правильно скласти позовну заяву до суду.
У позовній заяві вимагаєте визнати дії Т Ц К та С П неправомірними та зобов'язати їх видалити інформацію про порушення з реєстру. Друзі, пам'ятайте, що своєчасне реагування – ключ до успіху в таких ситуаціях. Не ігноруйте цей запис, адже він може стати підставою для притягнення вас до адміністративної відповідальності. А якщо потрібна більш детальна консультація, звертайтесь, завжди готовий вам допомогти. На все добре.